Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вчора не думав записувати відео про заборону, про закон про заборону ер пе це номер вісімдесят три сімдесят один, але просто змушений був це зробити. І сьогодні треба, я вважаю, зробити певне доповнення. Тому що зараз заходиш от в будь-яку соцмережу і все буквально там кишить, всі балакають про цей закон. І в Ютубі безліч там блогерів, які взагалі до релігії не мають ніякого відношення, все це обговорюють. І прикута величезна увага українського суспільства. Я на сторінці нашої церкви розмістив матеріали про це, і це викликало такий величезний фурор, там сотні перепостів, десятки тисяч переглядів, багато коментарів. І в коментарях мене там декотрі люди звинувачують, що ви або наївний, ви або ну, не дуже розумний, або ви все добре чітко розумієте, або просто підігруєте владі, котра вирішила на цьому питанні пропіаритися, підняти собі рейтинги просто-напросто. І почитайте цей закон, мені пишуть, там взагалі-то не передбачено ніяких таких серйозних якихось санкцій проти Московського патріархату. Насправді це закон ні про що. На що я вам скажу, що все я прекрасно і добре розумію, і щоб не розповідати вам, про що я дуже добре <laughs> розумію, я от зайду зараз на сторінку відомого буковинського священника Романа Грищука, і по багатьом дуже питанням ми з ним являємося абсолютно солідарними. І в цьому теж я являюсь повністю солідарним з ним, і от я просто процитую його статтю, під якою я готовий підписатися. І так, от що він пише, отець Роман. Пораділи за заборону ем пе, а тепер заспокойтеся, закон є чисто декларативним, і цим можна пояснити те, що на нього, за нього проголосували навіть ті, хто ще вчора цього робити не хотів. В Україні нема юридичної особи У П Ц М П, як, власне, сама приставка ем пе прибрана верхівкою У П Ц. Кожна парафіяльна громада є юридичною особою. Щоб заборонити її, треба зібрати докази її зв'язку з ер еф, антидержавну діяльність, провести слідчі дії, передати справу до суду. А далі суд першої інстанції, апеляційний суд, касаційний. Знаючи, хто такий Новінський і компанія, можна сподіватися на Європейський суд з прав людини. Якщо взяти до уваги кількість громад У П Ц М П, місія невиконувана. А тепер помножте це на майже десять тисяч парафій, тобто юросіб. Далі десять тисяч судових проваджень і десять тисяч судів, сотні тисяч засідань, десятки тисяч адвокатів і так далі.
А ще це все почнеться не раніше, ніж за дев'ять місяців, і почнеться лише тоді, коли по конкретній парафії подадуть позов, тобто майже ніде і ніколи. Буде, як із законом по, про перейменування, прийнятий ще в дві тисячі вісімнадцятому року, році, а толку за вісім років, як з козла молока. До чого я? А до того, що в законі мав бути прописаний механізм його виконання. А так це щось типу і вівці цілі, і пастух в кожусі. Радіємо, звичайно, і цьому, але це далеко не той закон, який вирішить проблему з московським патріархатом. Це ще не кінець боротьби з внутрішнім ворогом, але це добрий старт для продовження. Якщо ви думаєте, що я сприймаю цей закон, як знаєте, таку чарівну паличку, взмахом якої ми просто прибираємо і дематеріалізуємо московський патріархат, от хоп, і зникне там митрополіт Онуфрій і тисячі священників, і мільйони їхніх вірян, то ні. Насправді я бачу це дещо <clears throat> трошки інакше, і ще двадцятого липня дві тисячі двадцять першого року я написав статтю під назвою «Філіп Красивий прийде, порядок наведе». Я його от зацитую. Те, що епіграф, те, що було, є те саме, що буде, те, що зробилось, є те саме, що зробиться. На початку чотирнадцятого століття, маючи величезні фінансові можливості, орден тамплієрів поступово за допомогою підкупів та хабарів взяв під контроль половину дворянських родів Франції, фактично створивши свою державу в державі. Заснований спочатку як християнський орден, давно відступив від християнства. Нічого не нагадує. Фінансові можливості ер пе це в Україні колосальні, вони мають просто шалений вплив на владу усіх рівнів і легко лобіюють свої інтереси, можуть спокійно не виконувати закони, являються фактично державою в державі. Християнство для них просто ширма, за якою ховається цілий букет різноманітних псевдорелігійних культів. Що ж сталося з могутніми тамплієрами? А сталося все як в тому анекдоті. Потім прийшов е, лісник, е, перечеркнуте, Філіп Красивий, і всіх розігнав. Мораль цієї байки така: всі вони круті та могутні до першого Філіпа Красивого. А він обов'язково прийде і, можливо, скоріше, чим ми думаємо. А, власне, сюди можна ще додати приклад короля Генріха англійського, котрий заборонив католицьку церкву на території Англії і заснував англіканську церкву на чолі з самим собою. Надалі її очолювали монархи англійські. А власне це про те, що рано чи пізно будь-яка релігійна або й нерелігійна організація, ну в нашому випадку ми говоримо про релігію, а вона, якщо не йде в фарватері політики даної держави і починає вести якусь або свою політику, як це робили тамплієри, або вести політику іншого центру, як це робили римо-католики в Англії, вона вступає в протиріччя, в контри, в контру з елітою цієї країни, і її просто заборонюють, її просто-напросто множать на нуль. А Україна довгий час не мала своєї еліти, це були просто смотрящі з Москви Леонід Макарович Кравчук, або там якісь червоні директори, як Кучма, або якісь там голови колгоспів. І вони просто думали, не вміли вони думати стратегічно. Їх посадили просто для того, щоб вони наглядали за а, майном а, сусідньої держави. І тут раптом от Україна отримала незалежність, і ці люди зайняті були зовсім іншим. І е, майже сорок років було віддано цій організації на, вибачте за цинізм, на обробку українського матеріалу для зносу мізків українцям. Чому майже сорок років? Тому що не з дев'яносто першого року, а навіть можна починати відлік від з вісімдесят п'ятого року, коли Михайло Сергійович Горбачов розпочав свою перестройку і коли почалось так зване відродження духовності, коли всі церкви почали передавати московському патріархату, і туди ринулись величезна кількість <clears throat> людей і сприймали церкву, власне, це, ну, як московський патріархат, вони вважали, що це от і є церква. І зараз, на сьогоднішній день, ми зустрілися з такою шаленою потугою. Наприклад, от, ну, я зайшов в Вікіпедію, УПЦ МП, ну, скажімо, Московський патріархат має сто вісім єпіскопів проти шістдесяти ПЦУ, п'ятдесят три єпархії проти сорока п'яти ПЦУ, сто шістдесят один монастир проти сімдесяти дев'яти ПЦУ, майже вдвічі більше, десять тисяч парафій проти восьми тисяч парафій ПЦУ і більше дев'яти тисяч священиків проти чотирьох з половиною священиків і монахів, чернеців ПЦУ. Тобто ми бачимо, що перевес в монастирях, в священиках майже двократний. Ну і взагалі вона більш потужна організація. І таким чином вони вирішували проблему з контролем за цими територіями. Вони підмішували а, поняття е, християнства, замінювали на е, фактично імперську релігію, потрошечку занесли туди іконочку царя Миколи Другого, іконочку адмірала Ушакова і різних імперських персонажів. І ми бачимо, що я в відео про російське вундерваффе проти України розповідав, що вони без війни, без ядерної, там, хімічної, бактеріологічної зброї, власне, винищили, взяли, затрофеїли, я б так сказав, декілька мільйонів українців. Ви бачите в коментарях, що люди з прізвищами, там, з українськими прізвищами, там, Іваненко, Петренко чи Іванчук, Петренчук, на гарній українській мові пишуть, що ви бендерівці, сатаністи, і от наші брати-росіяни скоро прийдуть і вас знищать за те, що ви підняли руку на нашу святу церкву. Звичайно, що це так довго продовжуватися не могло, і рано чи пізно. І я в двадцять першому році, коли писав статтю про Філіпа Красивого, я написав в кінці, що, можливо, це все станеться навіть <clears throat> швидше, чим ми думаємо. Я тоді думав, що це в будь-якому разі ще не відбудеться при нинішній владі. Можливо, коли після цієї влади прийде якась патріотична влада і візьметься вже за цей московський патріархат. Але, як бачимо, все ж таки влада, оскільки вона виборна, так, можна казати там про фальсифікації і так далі, але все ж таки будь-яка влада, якщо це не монархія тільки, її все ж таки вибирають, будь-яка влада, будь-які партії політичні, вони змушені звертати увагу на думку пересічних. От що хоче більшість пересічних. Так, можна їх дурить, можна їх водити за ніс, можна сказати, що ми прийняли закон, який вступить аж через рік тільки в дію, і, і власне він та й не вступить по великому рахунку. Але все ж таки, по-перше, це визнання владою, офіційною владою цієї проблеми, визнання, друге, визнання того, що є величезний соціальний попит на знищення цієї церкви. І третє, найголовніше, що цей соціальний запрос, попит є, уже він є. Ми нещодавно спілкувались по телефону з знайомим священником з Києва, він мені сказав, що от дивіться, згадайте, років десять-п'ятнадцять тому назад спробуйте там щось напишіть в соцмережах проти московського патріархату. І тут з'явиться величезна кількість захисників цього патріархату з десяти коментарів, там десь сім-вісім, а можливо навіть дев'ять коментарів будуть в підтримку московського патріархата. Тоді московський патріархат асоціювався у більшості пересічних громадян з нашою церквою. Вони казали, руки геть від церкви, йдіть звідси. А тепер зайдіть на якісь величезні інформаційні ресурси, на кшталт з багатомільйонними там підписниками, на кшталт Т С Н, там двадцять четвертого чи п'ятого каналу, чи якихось от таких от інфо, інфоресурсів, і там все вже з точністю до навпаки. Можливо, там один-два від сили і коментаря йдуть на підтримку московського патріархату, інших же більшість, вони пишуть, що нам не потрібен цей московський патріархат, прибирайте вже їх там, вивозьте, обмінюйте їх на наших солдатів, і вони нам не потрібні. Так, можна дурить, водить пересічних ще там рік, Заніс два, заніс три, але все це вже е, має свій кінець. Рано чи пізно люди скажуть, що слухайте, скільки вже можна. І рано чи пізно з'явиться якась конкурентна політична сила, котра скаже, що вони вас просто дурять, вони не хочуть виконувати свої обов'язки, а от ми прийдемо і порядок <laughs> наведемо. І рано чи пізно такий собі колективний Филип Красивий або колективний король Генріх прийде і все це вже остаточно і точно заборонить. Насамкінець хотів сказати, що ну, у мене немає ілюзій щодо того, що московський патріархат піде на якісь поступки. Звичайно, ні. Тому що вони, як я вже розповідав, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році ця релігійна, псевдорелігійна структура була переформатована в, і створена з агентів московських спецслужб, і там чітко в документах написано, що наказує створювати нові парафії, релігійні структури з перевірених агентів спецслужб. Це прямо чорним по білому це все написано, я ж це не придумую. Це є в відкритому доступі. Тому яким чином ви, ви збираєтеся домовлятися з оцими штірліцами? Давайте їм дев'ять місяців, чи дев'яносто місяців, чи, чи дев'ять років, результат буде один і той же. І тут, звичайно, я абсолютно відкидаю ідею про те, що е, митрополіт Онуфрій і компанія, які являються постійними членами Союзу, е, Синоду, вибачте, Російської православної церкви, які являються другою людиною після Кирила Гундяєва, патріарха Московського, що ця людина, ці люди, вірніше, вони будуть йти на якісь поступки. Вони просто пішки в цій грі, вони виконують накази з центру, що їм там, як Штірліцу, там Юстас накаже, прийшли з центру, як йому діяти. Отак він і буде діяти згідно до інструкцій. І цю, звичайно, контору треба, ну, ламати, вибачте, насильницькими методами. Якщо ви думаєте, що можна... Уявімо собі, що ця влада захотіла дійсно зламати цю систему. Якщо ви думаєте, що а, тисячі священників і монахів, а, мільйони віруючих, там тисячі парафій і а, монастирів, все це можна просто-напросто отак взяти і обнулити. Таке можливо було, ну, я не знаю, там в часи того ж Філіпа Красивого, в, в часи того ж короля Генріха, або колись проблему гугенотів у Франції вирішили за одну Варфоломіївську ніч. Звичайно, що зараз так не можна, ми живемо в демократичному суспільстві, ми не можемо просто діяти вже якимись там абсолютно насильницькими <clears throat> методами, тому що, ну, це, як то кажуть, чревато. І тому це все затягнеться дуже надовго. І чому я радію прийняттю е, цього закону номер вісімдесят три сімдесят один, та тому що це іще одна Куля, так би мовити, в тушу, величезну тушу цього монстра антиукраїнського. Це ще один крок в бік е, заборони цього. І це ще одне свідчення, що все ж таки цей процес буде незворотним. От, власне, все, або майже все, що я хотів сказати з приводу цього прийняття цього закону, мого відношення до нього, все, що я про нього думаю. Миру, добра вам, всього найкращого і, надіюсь, Божою допомогою до скорих зустрічей.
Києво-Печерська лавра, храм усіх святих Печерських. Відео з нещодавньої служби тут обурило мережу. Вам не почулося. Прихожани співають про передзвін, що лунає над Росією, поки та пробуджується. І це в час, коли щодня російські снаряди вбивають українців.